Театр студія «Амплуа» в Тетерівському сільському будинку культури працює вже 3 роки. До його складу входять школярі та студенти із Тетерівки і з Житомира. Театр так захоплює, що житомирська молодь, попри всьому тому, що десь працює або навчається, не шкодує 10 гривень на одну поїздку, щоби двічі на тиждень бути на репетиції.
Ну, наприклад, от як я готувався до ЗНО в 11 класі. Це було в кулісах приблизно. Я отак от сижу з книжечкою, тут я повторюю, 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 мій вихід, я закриваю книжечку і біжу відразу грати свою роль. Тобто таке от, насправді дуже багато часу займає, і це як така як частина вже стає нашого життя, власне кажучи.
І як ви склали ЗНО?
Нормально, 200 балів з історії.
Всі ці роки аматорським молодіжним театром керує режисер Світлана Володимирівна Міновська. Вона зуміла зацікавити молодь, прищепити любов до праці та мистецтва.
Богдан Дрозд, мій помічник, помічник режисера, зробив переклад вистави Рея Куні «Смішні гроші», тому що українською мовою ніде немає, ми не знайшли, тільки російською, і повністю адаптував він її для нашого українського глядача, зробив переклад.
Театр був би неможливий, якби не підтримка місцевої влади та активістів.
Це дуже добре, це дуже великий позитив, що вони не ходять десь там по барах, не шукають якихось таких пригод на свою голову, що батьки потім будуть це все діло розгрібати. Я думаю, що це дуже добре. Депутати подивилися, погодились, проголосували за те, щоб виділити 100, да, Свят? 100 тисяч виділили їм на цю подорож до Кракова.
За 3 роки існування театр поставив сім вистав, а зачарувала київське високе журі вистава «Смішні гроші» англійського драматурга. Її й показали працівникам культури Житомирського району, яких зібрали на нараду.